п'ятсот внутрішньо переміщених родин отримали гуманітарну допомогу від громадської організації В П О України. четвертого листопада на території одного з підприємств Борисполя зібралося півтисячі людей, життя яких було скалічено через війну, розв'язану Росією. Окрім допомоги, яку переселенці могли забрати з собою, вони мали можливість ще й поїсти смачного борщу та каші від поліції Бориспільщини, а також взяти солодку вату. Тут ми й зустріли пані Ларису. Жінка отримала продуктовий набір, до якого входить все необхідне для приготування їжі. Пані Лариса, як і майже п'ятнадцять тисяч переселенців, знайшла свій прихисток на Бориспільщині.
Це не то, що потрібно, це, ну, це, я не знаю. Бувають, от я балакаю з людьми, ми ж общаємося все одно. Бувають люди, що нічого постелить дитині, не простиней. От другі не розуміють просто, що нам дуже тяжко. Наживалося, от мені шістдесят вісім років. Я наживала, боже мой, скільки. Де я тільки не працювала, дуже тяжко працювала. У мене в Брянки гарячі поли, своя кімната, все обустроєно, шелкографія, все бросили, все бросили. І дачу, і два ларьочка в мене було, все бросила. Просто сказала дітям: собирайте. Шорти, майки, зубні. І два кота привезла з Луганщини. Не могла бросити.
Видача гуманітарної допомоги відбувалася близько двох годин. Весь цей час до місця прибували автомобілі з людьми з Переяславщини, Яготинщини та Бориспільщини. Також безкоштовно переселенців підвозили автобусами. Допоміг з організацією народний депутат України Олександр Федієнко.
Ми, чесно кажучи, не очікували, що буде стільки людей. Ну, відбувся елемент сарафанного радіо. Ми там очікували, мовно кажучи, там двісті сімей, прийшло п'ятсот сімей, тобто практично в два з половиною рази більше прийшло сімей. Відмовити ми, ми не можемо, да? Тому ми дуже оперативно підготувалися, ми додатково розфасували додаткові набори. Людям, ну, трошки прийшлось почекати, да? Але ще раз хочу наголосити, всі люди, які сьогодні приїхали, вони всі будуть забезпечені відповідно продуктовими там і іншими наборами.
Олександр Федієнко разом з нардепами та за сумісництвом засновниками благодійного фонду «За Луганщину», вихідцями з Луганська, Максимом Ткаченком та Русланом Горбенком вже давно опікуються переселенцями. Проте раніше їхня допомога переважно була направлена на рідний регіон. З часом території, які зазнали руйнувань від ненажерливого сусіда, стало більше. Отож і зросла кількість переселенців. Тому нардепи вирішили створити організацію, яка допомагала б людям, які постраждали від війни, незважаючи на їхню прописку. Такою стала громадська організація В П О України.
Це організація, яку ми створили з колегами, з Русланом Горбенко, з Сергієм Козирем. Це е, великий проєкт, який Буде допомагати переселенцям з усієї країни і об'єднає переселенців всі, всієї країни. І е, це не тільки про харчові якісь набори, про якусь допомогу, там, засоби гігієни чи ще щось. Це повномасштабна підтримка, це просування інтересів переселенців на державному рівні, на всіх рівнях, на місцевих. Це допомога з працевлаштуванням, це інформативна допомога по усіх діючих програмах від держави, від Кабміну, від місцевих влад і так далі, так далі.
Сьогодні день народження нашої громадської організації. Ми на протязі трьох днів проїдемо п'ятнадцять обласних центрів, і ми будемо відкривати осередки. Перше, це в кожному обласному центрі, потім це в кожному район, місці районного призначення. А далі, как би, наша ціль – дойти до кожної громади. В нашій країні біля тисячі трьохсот громад, і ми хочемо мати осередок в кожній громаді, щоб права наших переселенців були захищені взагалі везде по, по, по всій країні.
Війна не знає жалю ні до кого. Люди пенсійного віку, особи з інвалідністю, мами з дітьми. Всі вони зібралися тут не по своїй волі. Багато страшних та болючих історій нам довелося почути за ці дві години. Щодо матусь-переселенців, то декому доводилося народжувати в окупації, комусь же пощастило більше, і вони побачили своїх первістків у відносно спокійних містах. Такою мамою є й пані Христина. Вона з чоловіком виховують трьох діток, тому їм, як багатодітній родині, окрім продуктового набору, надали ще й пакунок для гігієни від ЮНІСЕФ. Тут і мило, і серветки, і санітайзери – все необхідне для підтримки чистоти.
Нас троє дітей. Е, Всі вони народжені в Борисполі, але теж вважаються переселенцями, тому що ми досі не знайшли, так сказати, будинку для себе. Ми ще не укріпли за ці вісім років. Е, Ми виїжджали, це був липень, е, ми вже були, м, получається, в окупації вже були. І е, на той момент е, взагалі не було розуміння, що про- ну, відбувається, тому що м, тоді був і Майдан, і потім це. І е, взагалі ми не розуміли, що буде далі. Але ми виїхали, зна- коли вже до нас доносилися вз- взриви, і е, вони вже руйнували тоді е, інфраструктуру, яка була м, поблизу. І ми тоді просто зірвалися і виїхали е, з міста, просто взявши одну е, сумку і все. І е, виїхали ми, як і всі.
На місяць, на два, і дуже чекали, що скоро повернемося додому.
Отже, для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, ви можете заповнити заявку на сайті або ж у соціальних мережах благодійного фонду «За Луганщину», після чого з вами зв'яжуться волонтери. Також всю необхідну вам інформацію можуть надати в управлінні соціального захисту населення. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».